Видання Bloomberg зливає телефонну розмову між Віткоффом та помічником Путіна Ушаковим. Агентство опублікувало розшифровку телефонної розмови, яка була між ними чотирнадцятого жовтня напередодні візиту Зеленського до Вашингтону. Саме в той період активно обговорилося питання передачі Україні ракет «Томагавк». І кажуть, що саме дзвінок Путіна шістнадцятого жовтня, який став результатом розмови Ушакова та Віткоффа, призвів до того, що Путін переконав Трампа не передавати Україні ракети. Що пише Bloomberg? У розмові Віткофф пропонує Ушакову розробити новий мирний план за аналогією з американським мирним планом для Гази. Ну, дійсно, там є такі пункти, як, до прикладу, Рада миру, яку має очолити Трамп і в Газі, і щодо російсько-української війни. І також пояснював Ушакову Віткофф, що найкраще буде, якщо ідею такого плану Трампу запропонує сам Путін. Віткофф, зокрема, радив Ушакову організувати телефонну розмову Путіна з Трампом до того, як до Вашингтона прибуде Зеленський. Детально це пише Блумберг. Запитали про це і у Трампа, і в Ушакова. Трамп сказав, ну так, така телефонна розмова була, і нічого тут такого екстраординарного немає. Він має продати це Україні, тобто Віткофф має продати це Україні, він має продати Україну Росії, каже Трамп. Це те, що робить людина, яка укладає угоди. Відтак абсолютно очевидно, вкотре повторюся, що план готувався спільно Росією та Вашингтоном, точніше він готувався в Росії, був привезений до Вашингтону, переданий до Вашингтону, де вже Віткофф із Дмитрієвим розставили в ньому коми, крапки, зробили акценти, потім передали Трампу. Трамп, можливо, його дивився, можливо, ні, але це не має ніякого значення. І сказав, окей, давайте, досягайте миру, це найголовніше.
Скандальна розмова спецпосланця президента США Дональда Трампа Стіва Віткоффа із помічником російського диктатора Володимира Путіна Юрієм Ушаковим показала, наскільки зручним і корисним, цитую, ідіотом для Кремля став американець. Таку думку висловив і кореспондент Sky News Джеймс Меттьюс у аналітичній статті. Стаття якраз таки називається «Мирний план Дональда Трампа мав російські відбитки пальців, тепер зрозуміло чому». Він пише, що поява американського мирного плану щодо України, у якому чітко проглядалися інтереси Москви, викликала чимало здивування, але тепер після нових даних про контакти спецпосланця Віткоффа з росіянами картина стала значно зрозумілішою. Ну, в принципі, ми могли про це здогадуватися. Як скандал із плівками Віткоффа, на вашу думку, повпливає на увесь цей переговорний процес, який триває, на формування мирного плану, і що це за коучинг для Кремля?
Ну, я вважаю, що ніяк не повпливає від слова зовсім. Це не матиме ніякого значення на сьогоднішній день на хід переговорів, на кінцевий документ і так далі, тому що є чітка позиція Дональда Трампа, який сказав, так, звісно, це було його завданням, працювати із Росією для того, щоб продати Україні Росію.
Працювати з Україною, наскільки міг Віткофф, працювати із адміністрацією Трампа безпосередньо, як представник Трампа. Тобто, ну, Віткофф виконував завдання, яке поставив йому Дональд Трамп. В який спосіб це буде досягатися? Ну, знову ж таки, це не настільки важливо для Трампа. І тим паче, ну, тут при всій, ми всій моїй неприязні до Ушакова, який коментує так, ми спілкуємося із Віткоффом часто, тому тут, друзі, нічого нового немає. Говорити про те, що це контрольований виток, я не заперечив би. Зацікавлені в цій історії можуть бути і росіяни, і в тому числі і представники Трампа навіть, бо вони зараз демонструють єдність позицій. Хоча Трамп там і каже, що певні питання, що будемо обговорювати, але він обговорювати проблемні питання у цьому плані не збирається з українською стороною, від слова зовсім. Він чітко це сказав. Я не буду зустрічатися з Зеленським і Путіним, допоки угода не буде готова для фінального підписання, або хоча б вона дуже буде близько. Тому, друзі, я вбачаю зараз за історію з так званим зливом плівок Віткоффа, яких ще називають вже в Україні, навіть меми є, порівнюють з плівками Міндіча. Це чисто така внутрішньо, швидше, можливо, навіть американська історія, коли низка республіканців і демократів намагаються подати в непривабливому світлі для внутрішньої політичної <clears throat> аудиторії, внутрішньої аудиторії загалом американської, позицію Трампа як таку, що вона не відповідає зовнішнім американським інтересам. Але тут теж нещирість є у республіканців і демократів, тому що той самий Ліндсі Грем, який дуже довго підтримував так званий свій супергеніальний, в лапках, звісно, законопроект про вторинні санкції проти Росії, де передбачено там п'ятсот відсотків мит, який так ніколи не буде ухвалений, якому прописана норма, і казав Грем, треба ж зробити, щоб ці санкції міг вводити лише Дональд Трамп. Тобто він грає під одну дудку з Трампом. Ну, про що ми говоримо? Але, з огляду на те, що він відсунутий від процесів, зараз ми бачимо певну таку мишину возню серед республіканців саме крила не магівського і магівського, які намагаються там ближче бути до Трампа або не, або далі. Та сама історія з Рубіо, бо буквально сьогодні він прокоментував, немає ніякого розколу в команді, всі працюють на мирний план Трампа. Про яку українськість ми можемо говорити щодо Рубіо, якщо він заявляє відкрито про підтри-, про підтримку плану Трампа? Про яку проукраїнськість ми можемо говорити щодо Кіта Келлога, який сказав, що немає альтернативи плану Трампа. А це плани Москви. Тобто вони вказують, що вони діють в одному руслі. Але є хороший момент, тому що тут може складатися, що так все дуже вкрай погано. Закінчуючи буквально ще два слова про внутрішньополітичну історію в США, це дійсно швидше битва самих республіканців, які хочуть продемонструвати, що Трамп не може бути таким дуже занадто самостійним, він повинен дослухатися до думки партійців. Бо є притомні республіканці-партійці, є, але вони не при владі, вони не ухвалюють рішення. Це внутрішньо-республіканська партійна криза, про яку ми, пані Олю, з вами говорили тут ще влітку двадцять четвертого року, вже скоро два роки буде.
де частина республіканців виступали проти того, щоб Трамп був кандидатом на посаду президента. Втім, МАГА переміг. І це е, є очевидним. <clears throat> Я думаю, що ці всі історії з закидами на адресу Трампа закінчаться нічим. А ми знаємо, що це план, який готувався в Москві, який був одобрений в Вашингтоні, але знову це не має ніякого значення. Тому що Трамп його пропонує. Якби ми запропонували е, Трампу план, який він сприйняв би і висунув би Росії, що б говорили? Що це не план Трампа, ми б говорили це? Та ну послухайте, ну нам би байдуже було б, чи це план, бо він в наших інтересах. Ну, те саме і тут. Тобто ми тут не допрацювали, ми не змогли переконати Трампа, нас не вистачило козирів, хоча це вже слово мем в Україні, переконати Трампа, що він повинен відстоювати український, точніше, відстоювати той план, в якому більше українського інтересу. Тому що говорити про те, що буде виключно український інтерес, зараз в умовах замороження війни, ну, взагалі не доводиться. Тому я бачаю саме так цю історію, що стосується внутрішньоукраїнської історії, внутрішньоамериканської історії, але Трамп залишається незмінним. Трамп не буде дотичним до питання обговорення пунктів плану. Це буде займатися його команда, яка по його ж команді е, сказала: так, ви хочете збільшення армії, будь ласка, ви хочете, щоб там залишалось НАТО, будь ласка, ви хочете там ще щось, будь ласка, йдіть тепер погоджуйте це з Путіним, з командою росіян. Погодите тоді так. Я не виключаю, що якраз е, е, переговори у Абу-Дабі, які були буквально вчора <clears throat> між українською та російською сторонами за посередництва Дена Дріскола, вони були непровальними, оскільки навіть представник Росії в ООН Небензя доволі обережно коментує їх, каже, ми не хочемо публічно це обговорювати, та й Лавров. Я можу робити дуже обережне припущення, що росіяни готові будуть за замороження війни через свою складну економічну ситуацію, але в них є маржа. В них є маржа місяць, два, три. Ситуація в них покращуватися не буде. Вони чим далі, тим більше встають залежність до Китаю. Позиція Китаю доволі, ну скажу так, обережна, бо вони вже озвучили її стосовно переговорного процесу, засвідчує про те, що можуть бути певні навіть домовленості між Пекіном та Вашингтоном стосовно цього процесу. Ну, наприклад, домовленості які? Не втручання у цей процес, а навіть навпаки, ем, якась там, якесь сприяння в тому, що Путін пішов на переговори. Говорити про те, що переговори точно будуть успішними, ще раз наголошу, я м, поки що ну, далекий від такої оптимістичної точки зору, але те, що вони є, це так, це факт. І те, що Трамп е, скористався моментом і примусив сісти за стіл переговорів і Україну, і Росію, і європейців, це також очевидний факт. Ну, я ж, певне, не відкрию нікому секрету, е, коли прокоментую вкотре Кислицю, Тут у вас на каналі вже говорив, який минулого тижня повідомив, це заступник Сибіги, що Україна вийшла з переговорного процесу влітку після Стамбулу. Ну, по-перше, там справді не було про що розмовляти, а по-друге, ціль була інша. Саміт Зеленського і Путіна. Ну, чи буде тепер нині це на порядку денному? Ну, в розумінні Трампа воно може бути колись, може бути дуже скоро, якщо угода буде м- максимально близькою до підписання. Тому я так бачу цю всю історію з так званим зливом, так званої секретної розмови Віткоффа і Ушакова. Ну, Ушаков навіть сміється з цього, тому я, чесно кажу, не перебільшував би значення цієї всієї історії.
Більш влучного коментаря з приводу цього зливу, аніж дав Трамп, <laughs> я навряд чи дати зможу. А Трамп сказав, що це нормальна бізнесова практика, і в нього було завдання продати Росії Україну. Ну, ви ж чули цю заяву. Дивіться, власне, це те, що ми з вами почали off record говорити, і зараз говоримо також. Це для нас з вами питання війни, це питання екзистенційне. Це для українського суспільства це питання життя або смерті. Для американської адміністрації, для Трампа, це питання чергової бізнес-угоди, яка ще і покладається зверху на його загальну філософію місця Сполучених Штатів Америки в світовому процесі. Тобто основна мета – заробити гроші. Основна мета – створити умови, при яких Америка буде великою знову, великою з точки зору Трампа. Це не поборником демократичних цінностей, це не захисником е, слабких націй. Це країною, яка з будь-якої операції, що відбувається в світі, має гешефт. Все. Тобто давайте ми е, з вами повністю полишимо будь-які ілюзії. І то, що сьогодні відбувається в переговорному треку, і то, що нам нав'язується. Просто дивіться, треба розуміти наступне. Ми для Трампа ніхто і ніщо. Ми для нього інструмент для того, щоб просувати американські інтереси, так як він це вбачає. До речі, якщо хтось дуже сильно тішить себе ілюзіями, що ми є дуже важливі для Європейського Союзу, для європейських політиків, <laughs> Вибачте, це абсолютно аналогічна ситуація. Просто проблема принципово полягає в тому, що Трамп до зони бойових дій знаходиться через океан, а європейці отут рядом. Тому, коли ми з вами дивимося на тих п'ять пріоритетів, що висловила Урсула фон дер Ляєн, то перший пріоритет – це безпека Європи в стратегічній перспективі.
Угу.
Ну, тобто, яким чином, з точки зору європейців, таким, такою, скажімо, такою архітектурою побудувати безпеку, щоби на черговий достатньо довгий період часу убезпечити Європейський Союз від будь-яких е, небезпек, пов'язаних із е, початком російської агресії. Все. І коли ми з вами говоримо про те, що вони формально захищають українські інтереси, це пов'язано тільки з тому, що наші інтереси співпали ситуативно. Я вибачаюсь, звісно, це дуже цинічно звучить, але Україна нікому, окрім українців, та далеко і не всіх, не потрібна.
Так, так.
І ще й далеко не всіх. Тому мене особисто питання, умовно, там, Трампа, ну, його поведінки, його сприйняття навколишнього середовища, його оцінки отих зливів розмов абсолютно не здивувало.
Угу. Видання Bloomberg пише про те, що в їх розпорядженні є не лише телефонна розмова Віткоффа та Ушакова, а й в тому числі Ушакова та Дмитрієва. Саме тоді вони спілкувалися про план, який вони передали Віткоффу. І в цій розмові, в цій стенограмі, яка злита Блумбергом у ЗМІ, йдеться про підтвердження факту передачі Віткоффу мирного плану з Росії. Ну, в принципі, нічого екстраординарного, але, друзі, ще раз вам скажу, абсолютно немає значення, чи цей план готувався в Росії та передався Трампу, чи він готувався спільно Росією та Вашингтоном, а потім передався до Вашингтону. Це той план, який підтримує Дональд Трамп, і він дійсно в великій мірі відстоює інтереси Росії. Але не вважав би цю рамку, яка опублікована в ЗМІ, фінальною версією, тому що процес переговорів триває.